7 листопада українська історія перегортає сторінки, сповнені героїзму, пам'яті і боротьби. У 1708 році гетьман Іван Мазепа зробив крок, який змінив долю України, приєднався до шведського короля Карла XII біля села Гірки. Мазепа розумів, що цар Петро І не дозволить Україні залишатися самостійною, і обрав шлях, який сприймали як зраду Москві, але був вірністю батьківщині. Хоч Полтавська битва завершилась поразкою, саме цей вчинок заклав ідею незалежності, а Мазепу назвали першим українським політиком європейського масштабу. Того самого дня, у 1857 році, народився історик Дмитро Багалій. Професор Харківського університету, він досліджував історію Слобожанщини, Києва та козацької старшини, формуючи українську історіографію. Його праці допомогли утвердити національне бачення минулого, вільне від імперських перекручень. Навіть у 20-х роках ХХ століття, коли радянська влада нищила українську науку, Багалій намагався зберегти університет і культуру як основу державності. Ще раніше, у 1788 році, козаки під проводом отамана Антона Головатого здобули перемогу, взяли фортецю Очаків на узбережжі Чорного моря. Це серце османської оборони відкрило шлях до Причорномор'я. За цими битвами стояли українські козаки, які боролися не за імперію, а за честь і свободу. Саме з них згодом постало Чорноморське козацьке військо, продовження українського духу на нових землях. Минуло 2 століття, і 7 листопада 2015 року у Вашингтоні відкрили пам'ятник жертвам Голодомору – скульптуру українки Лариси Курилас. Вона стала знаком пам'яті про мільйони загиблих у 1932-33 роках. Це перший національний меморіал у столиці Сполучених Штатів, що розповідає про трагедію України. Меморіал став не лише місцем скорботи, а й нагадуванням, що злочини проти народу не мають строку давності. 7 листопада в історії України сплітаються долі гетьмана, історика, козацького отамана і сучасних борців за пам'ять. Це день, коли ми згадуємо тих, хто обирав шлях честі, боротьби і віри. Минуле промовляє до нас крізь віки, нагадуючи: незалежність починається з вибору, вибору бути українцем, де б ти не жив і коли б не народився.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.